Зйомку.
Та знімайте.
Документ.
Дивіться, ознайомлюйтесь.
Посвідчення ні.
Та хай, ну, мені нема що боятися.
Ну, шикарно, Негров Руслан Олександрович, да?
Да, да, да.
Будь ласка, ознайомтеся.
А, Олександр чи Олексійович?
Будь ласка.
Олександрович. Інспектор, чудово.
Так, дивіться, чому, чому ви, дивіться, чому ми від вас підійшли?
Е, що ви взяли, що я маю показувати вам документи?
Є така тридцять друга стаття Закону України про національну поліцію, е, а саме другий розділ.
Ну, я прекрасно розумію.
Е, перевірка.
Ви самі розумієте, що ви робите, і я прекрасно розумію, що ви робите.
Е, да. Дивіться, перевірка від...
Ви зараз заважаєте моєму рухові.
Дивіться.
Ви зараз просто в нахалку питалися мене перестріти.
Якому руху?
Ви знаєте, що ви робите.
Яку нахалку?
В нахалку!
Ну як я вам запитую, ви куди ви йдете?
Ну то що ви творите,
То,
Ну, якщо ви
скажіть?
то а може,
Так, я,
тікаєте, можливо, ви в розшуку
то, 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 то
я з одним кимось давайте, по черзі.
знаходитесь.
можливо у вас якісь заборонені при собі є речі, до,
Добре.
<laughs> Ні, немає, ви не тому людей спиняєте, ви прекрасно розумієте.
припустимо, в обігу. То я ж не знаю вас, я перший раз вас бачу.
Та ви прекрасно знаєте, що ви робите.
То я перший раз вас бачу.
Нема у мене ніяких ні бомби, ні, ні, ні незаконних речовин.
Немає ніяких. Ну от, будь ласка, при... давайте спочатку пред'явите документ згідно статті тридцять другої для встановлення вашої особи.
За тридцять другою. А ну зараз, зачекайте.
Давайте, подивіться. Так, да. Це ж не то, що там...
Я вам об- облегшувати не буду зараз.
Звичайно, звісно, будемо затримувати.
Яке ви маєте мене право затримати? От просто зараз взяли, затримали?
Ні, я ж вас не кажу, що ви, ми вас затримуємо. Ви просто скажіть свої дані, ми вас встановимо, перевіримо.
Дивіться, ось о... Я не розумію, що всі прекрасні громадяни тут поруч роблять. Чому я зараз з вами спілкуюся і вони поруч стоять? Взагалі-то розумію насправді, але чому я зараз спілкуюся з поліцією і тут одразу чекають і хочуть подивитись на документи?
Чому? То, то чого? Хто чекає? Та ви нам покажіть, ми їм геть показувати не будемо. Ми перевіримо вас.
А чому вони з вами їздять? А чому вони з вами їздять?
Ну, бо спільні наряди такі зараз по Україні.
Ну, це прекрасні наряди, я розумію, да.
Це не, це не, це не, це не тільки в нас в Умані, повірте, це по всій Україні такі.
Да, я знаю. А ви що, місцевий?
Так, ну звичайно, місцеві. А що це, якесь відношення до цього має? Як ваше прізвище, скажіть, будь ласка? Ну ви розділяєте людей, виходить?
Ну, в смислі з ненормальними все, що хоче робити?
Ну, ну ви кажете, нормальні, ненормальні люди. Ну так же ж виходить. Ви кажете, нормальних людей ми в них щось запитуємо.
До всіх має бути по закону.
А ненормальні, які це люди, на вашу думку,
Закон.
Ну, правильно, а ви якісь
ненормальні?
Ну, правильно, а чому ви тут ходите?
особини?
От скажіть, от, от ви в військовій формі.
Ви якісь особини?
Що особливе?
Дивіться, е, ви якісь особини, до вас не можна звертатися чи що?
<laughs> Ну, так нагло?
Вас, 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 не, вас не можна запитувати чи що?
Ні, дивіться, дивіться, це нагло. Це людина йде, ви просто, ось підбігає поліцейський, хапає мене за руку.
Не хапав. Відео, відеофікс.
Другий став на проході, каже, наче погрожувати, ти щас мене штовхнеш. Кстати, подиви на себе.
Ні, то ви ж мене штовхали.
Ти, ти, ви на себе не сильно багато берете, от скажіть?
Дивіться.
Ви думаєте, ви...
Ні, в рамках закону.
А ви без, замку, без закону, скажімо, ви б не справились.
В рамках закону.
В рамках закону ви стали переді мною і погрожували в рамках
В рамках закону, так.
Не
закону.
Ні, я вам не
погрожував.
Ні, ви
погрожував.
Ні, він не погрожував.
погрожували, казали, що... А, то дивіться.
Дивіться, дивіться, ви вже перекручуєте. Ви, ви реально перекручуєте.
Ні, я кажу конкретно, як
Перекручуйте, звісно.
Перекручуєте.
відбулося. Ви мене не, не чіпали, да? У вас камера працює, ви, ви попередили, да?
Да, я вас, я, да, я з самого початку, да.
Тільки щоб, будь ласка, нічого не було обрізано, ні, ні єдиного епізоду, щоб було.
То яко, які епізоди?
І буде видно, як ви мене не чіпали.
Та да, я ось, дивіться, я на камеру повторю, я отак вас руку призупиняв.
Ця камера не обрізається.
Ні, та і так теж, да.
Я, а як? А як ви, а як ви хочете сказати?
Ні, ребят, ні, ребят.
А як ви хочете сказати, що я вас за ногу тримав?
Слухай, опять розборки. Та перестаньте вже слухати, людей ловити. Слухайте, йдіть самі на фронт.
Я перепрошую, якщо є можливість, запишіть, будь ласка, зі сторони, щоб...
Вже мені...
Я не хочу,
Да, станьте, запишіть, там
Та на не...
я не хочу їм спрощувати просто ці справи, вони достали.
станьте, візьміть.
Ребята, йдіть самі на фронт, В тилу, бляха, починаєте цим займатися, людоломством.
Станьте на відео, там зніміть збоку.
Ну, народ, це, це ненормально.
Я вам кажу, йдіть самі на фронт.
Бачите, були, були, вас не цікавить.
Мене не інтересує, ми всі, весь інтернет показано, що ви амбали, мордовороти, ловите
Похожі?
А він
людей.
А не
на, на
Похожі на
похоже,
амбала
Ви не маєте права наглу,
ти, сто- ви стояли, мені погрожували.
А він нам. А він.
наглу забираєте
Ви тільки що мені
Яким образом?
хлопців.
Що я вам
погрожували.
Не
сказав?
І то ви надто багато на себе взяли з цією погрозою.
вздумайте в'язати, оце робити всі шоу, понімаєте?
Що я вам сказав? Що ви розумієте в рамках
Ви сказали, ще раз оце ти на
Є суди.
слова шоу?
мене штовхнеш, то ти став на проході.
Ти, ти в розиску. Який розиск може бути? Які суди? Ви, ви,
Ж не кажуть.
Ми ж не проти.
ви, та ви ніхто не проти.
Ну, визивай, то є, д- дивіться, хай, хай визиває.
Ви тільки бабло.
То чого ви стали на проході і мені погрожуєте?
Блядь, війна йде, йдіть шуруйте туди.
Причому ви надто багато на себе
Давайте відпускайте по-хорошому.
Відійдіть три метри, будь ласка, і не
взяли.
По-хорошому відпускайте.
розказуйте.
Ви не маєте права без адвоката хватати когось, обвиняти когось.
Добрий, добрий день. Добрий день.
Какие что добрый день, что вы хотите?
Понімаєш? Це ж, понімаєш, постійно людоловство це робиться.
Це ви батько, так?
На
Да?
Да, да.
кожному повороті ці розборки, ти понімаєш?
Як до вас звертатися можна?
Валерий Николаевич.
Молодих ребят.
Миколаївич, дивіться, е, ситуація проста, в принципі.
Він має право послати їх і все. Да-да-да, винуватий.
Прекрасно. А, їхали там, підрізали.
Да-да-да-да-да.
Я розвертаюся, бо я вже хочу. Я знаю цих ребят.
Ловлять людолови.
Це вже не перший раз вони так.
Це ж бабло. Ти такий хороший пацанчик.
Підрізають. Потім ви- вибігають двоє в військовій формі, які явно не військові.
Ага, да-да-да-да-да.
Вони не можуть бути військові.
Да, да-да-да-да.
Військові в військових частинах сидять або на фронті.
Да.
Ви не військові. Ну, перепрошую, ваш товариш спокійно стоїть.
Так, понятно, що не військові. Беруть до себе одного
Ну ви вже вам хватило наглості, щоб
Морда наглая.
військового от ма.
поприрікатися зі мною.
Миколаївич, дивіться.
Ні, ну це ж,
Нажрался.
Хоча беріть,
понімаєш, це ж весь...
Не можна, так?
беріть хоча б приклад з вашого товариша, який спокійно
Це ж діло в тому, що зараз ніхто цим не займається.
Можна, вона не бачить
стоїть і, можливо, він
Йде повніше
куди йти.
е, раб системи, можливо, попав.
беззаконня.
Не можна прирікатися, коли ви поступаєте неправильно.
Спілкуватися з вами.
Беріть е, приклад з вашого товариша. Але
Якісь є права, слухайте. Не хватати, не давайте, давайте на ноль кидати.
перекрила, перекрила хід машина, вибігають двоє в військовій формі.
Ребята, які ні разу оружие не держали гражданське.
Ви під'їжджаєте збоку, і оце мені погрожує стоїть, яке зі мною точно фізично би не
Понімаєте? Ні, то це, це ж постійно оце.
Та він не погрожував.
справились у простому житті.
Дивіться, він не погрожував вам.
Ми, ви його відпускаєте зараз.
Давайте,
Що ви до нього
Ви
давайте ми, давайте ми.
вже?
або йдете, куди їхали, і їдете.
Ні, дивіться, ви не поняли.
Ні, ви не маєте права
Дивіться, ми.
Ему показать документы.
мене чіпати.
То це безправ,
Ні, він не доказує.
І не, я не должен.
беззаконно. Ловлять людей
Я знаю, що у мене
Як, як вас
на
є бронь.
по батькові, нагадайте ще раз?
бабло, понімаєш?
Николай Валерий
Миколай Валерійович, дивіться, вся суть в тому.
За одну людину платять їм.
Я не хочу по...
Та по...
Помолчи немножко, дай
Дайте я, дай, Подожди, дайте я
Мам, иди домой.
Подожди.
батькові поясню, що ви кричите.
Все.
Він когось вдарив чи
Спілкуйтесь. Я
Стійте на місці, будь ласка.
що?
затриманий. Я затриманий.
Стійте на місці.
Я питаю, я...
Стой, стой.
Валерійович.
Постои! Який постановки затриманий?
Пом- Помолчи, отойди.
Давай розказуй.
Когось ударив?
Я кажу, я затриманий.
Валерійович,
На вулиці
Я
стійте.
він затриманий.
затриманий.
Яка причина?
Що ви кричите?
Я затриманий. Я переп...
Чого він в розыску, наприклад, якщо ви
Я ще раз пит- перепитую.
Иди.
Я затриманий.
придумаєте? Так, давай тікай, до, е, це, їм не докажеш ти.
Ты, ты куда лезешь? Куда лезешь?
Куда, куда, куда? Я захищаю.
Та він же...
Давай, іди, не, не доказуй. Давай шуруй, шуруй, давай. Я тебе... Там безполезно, давай.
Дякую. Дякую, я знаю.
Мене син так само, я, я, це, Бог його охороняє, так що давай, за...
Дякую. Да, спасибо. Ні, я їх не боюся, у мене є даже бронь.
Маши.
Просто я ненавиджу їх.
Або даже слухай,